Скільки книжок про саморозвиток ви прочитали останнім часом? А скільки з цих книжок дійсно щось змінило в вашому житті? Якщо відповідь жодна, то ви не одні. Я теж знаю, як це багато читати і не бачити жодного результату. Однак я хочу сьогодні поділитися з вами, як можна оцю тонну, купу книжок і знань, які ми отримуємо, перетворити в реальні дії, в реальні результати. Якщо цікаво, заварюємо чайок та слухаємо. Чому книжки не змінюють наше життя? Мені здається, тут можна провести просту аналогію з університетом. Наприклад, коли я отримувала першу вищу освіту, на першому, другому, третьому курсі у нас була начитка лекцій, нам давали дуже багато нових знань. А опрацьовувати і робити їх на практиці нам пропонували на п'ятому курсі там, проходити практику або писати дипломну роботу. І часовий геп, який був між отриманням знань та їх практичним застосуванням, був величезний. Тому і цінність цих знань була мінімальна. Ти майже все забував до того, коли потрібно було ці знання вже втілювати в життя. Однак, коли я закінчувала свою другу і третю вищу освіту, все було навпаки. Знання, які я отримувала сьогодні в аудиторії, я могла одразу завтра або там на наступному тижні вже втілювати в офісі. І це, ця закономірність, знання, практика, цінність, ця формула, вона працює тільки так. Тому що коли ми читаємо книжку, ми дуже сильно натхнені, ми так мотивовані щось змінювати в своєму житті, ми гортаємо книжку, читаємо її до кінця, закриваємо, а однак в нашому житті нічого не змінюється. Так, ми е, цю книжку поклали на поличку, поставили собі таку галочку «Ментальний молодець», я прочитала цю книжку, наприклад, яку рекомендували друзі або якісь підприємці українські. Та, ми розуміємо, що ця книжка має цінність, однак для нас, поки ми це не практикуємо, вона не буде мати жодної цінності. І тут потрібно було щось змінювати, тому що знання, які я отримувала з книжок, з онлайн-курсів, вони накопичувались, вони не могли втілитися в життя, тому що я їх не вносила в свою щоденну рутину, і це мене дуже дратувало. І я подумала, яким чином це взагалі можна було б змінити, аби отримувати від книжок максимальну користь. Тому що, з однієї сторони, книжки, вони наповнені знаннями, стратегіями, які дійсно можуть бути корисними в житті, а з іншої сторони, ці книжки, до речі, ніколи не говорять про те, що всі ці зміни, вони дійсно важкі. Щоб щось змінити в своєму житті, потрібно прикласти дуже багато зусиль. Тому, коли ти читаєш книжку, не пишуть про те, що от, щоб змінити цю стратегію, треба Зламати стару, а щоб зламати те, що працювало у вас роками, це потребується дуже великої, такої колосальної, взагалі, мало того, що дисципліни, уваги саме на це фокусу, щоб щось старе зруйнувати і побудувати щось нове. Однак в цих книжках про саморозвиток про це не пишуть, розумієте? І коли ти читаєш книжку, складається таке уявлення, що все дуже просто. Ну, буквально ти прочитав книжку, закрив, відкрив очі, і все, ти вже молодець, ти вже змінився, і твоє життя покращилось. І тоді я вирішила змінити свій підхід. От, наприклад, в цьому році я спробувала, я дуже багато люблю планувати, використовую дуже багато різних підходів, не всі працюють, тому що я їх недосконально виконую. Однак з цього року я почала більше уваги приділяти плануванню і кайфую від того, що я планую за систему дванадцять тижнів. Є відео на моєму каналі, будь ласка, перегляньте, якщо вам цікава така система або взагалі захочете спробувати. І що тут було головного? Я прочитала і одразу почала втілювати в життя. Одразу. Тобто я не відкладала. Я подивилася, що це працює. І не обов'язково виконувати всі ті завдання, які є в книжці. Іноді це буває е, дуже так навантажує, багато якихось змін, і ти розумієш, що буде важко їх імплементувати, потім так думаєш, та не буду нічого взагалі робити, тому що не зможу зробити все, про що йдеться в цій книжці. Однак я вирішила, що хоча б одну якусь ідею з книжки, яка мене повністю захопила, я буду втілювати. Так було з плануванням дванадцять тижнів. Дуже раджу вам переглянути це відео і спробувати запланувати своє життя. Чим корисна ця система, що можна планувати прямо сьогодні, це не потрібно чекати січня або грудня, прямо сьогодні можна відрахувати дванадцять тижнів і планувати. Дуже класна книжка, раджу подивитись відео і спробувати запланувати своє, свої наступні дванадцять тижнів. Наступна книжка в мене була про крихітні звички. Багато було про звички, про різні. Я обрала собі одну, яку я зможу повторювати кожен день, яку я зможу вбудувати в своє життя. Я спробувала, в мене вийшло, я зрозуміла, що цей підхід, він працює. Тобто книжка про саморозвиток, яка мене повністю захопила, яка мене надихнула на зміни в моєму житті, обираю одну ідею і втілюю її в життя. Тримаю фокус на цій зміні певний період часу, поки вона не вбудувалась в моє життя і вона мені не заважає. Ще, розбираючи книжки про саморозвиток, я хочу сказати, що в мене є декілька типів книжок про саморозвиток. Перший тип – це дуже цікаві книжки, які читаю з великим захопленням, дуже натхненно. Другий тип книжок – це ті, які я кидаю на середині або не читаю до кінця, тому що вона мені якось, я розумію, що вона не дуже підходить до сучасного українського простору суспільства, де я зможу її втілити в життя. І є третій тип книжок, який мене дратує. Ну, наприклад, я починаю читати, перша, друга сторінка, ну, все мене там дратує. Я там відкриваю, наприклад, третій розділ. Ну, не можу я її читати. І це говорить не про те, що книжка погана, а про те, що я, мабуть, ще не готова до таких книжок. Це було два роки назад, я точно це пам'ятаю, була книжка про проявленість в соціальних мережах. На той час я дуже сильно захопилася соціальними мережами. От вже майже два роки я розбираюся, як вони працюють, мені подобається. І там було більше про проявленість, про те, що говорити свою думку, говорити про те, що тобі цікаво, надихати інших людей і так далі. І тоді я не могла читати цю книжку, тому що я взагалі не розуміла, як це проявлення, як це виходити в публічний простір. Для мене це було дуже важко, і тому ця книжка, вона мене не мотивувала, не надихала, вона мене просто дратувала, тому що на той час я до цього не була готова. Але зараз я хочу її все ж таки віднайти і почитати. Розумію, що з цієї книжки я зможу винести користь, тому що вже багато чого я практикую, розумієте? Ці знання, які з неї візьму, я їх зможу одразу втілити в життя. А на той час, два роки тому назад, коли в мене була така висока невпевненість в тому, що я буду говорити, для кого я буду говорити і так далі, для мене всі слова, початок навіть цієї книжки, він мене дратував, тому що я взагалі не розуміла, яким чином це змін... Я розуміла, що це не зможе змінити моє життя, тому що я поки що не готова взагалі нічого з цієї книжки робити. І ще хочу поділитися тим, як я читаю книжки. До речі, якщо вам цікава ця тема, як опрацьовувати книжки про саморозвиток, от такі корисні книжки, які ви читаєте, наприклад, коли біжите, коли щось робите, коли воно якось паралельно на задньому фоні, ви там щось її прослуховуєте. Як я ці книжки опрацьовую для того, аби, скажімо так, витиснути з цієї книжки максимальну користь. Якщо вам цікаво, як я це роблю, дайте знати в коментарях, я зніму для цього окреме відео, тому що я впевнена, що це варто вашої уваги, особливо в час, в такий цифровий час, коли майже все, всі аспекти нашого життя пришвидшились і просто є відчуття, що ми взагалі нічого не встигаємо, що ми навіть <laughs> не встигаємо жити. Тому, якщо цікаво, дайте знати в коментарях, я зніму для цього окреме відео. Отже, основний такий меседж, який я хочу донести вам, що книжки потрібно опрацьовувати. Не просто читати, не просто надихатись, не просто мотивуватись, їх закривати, а їх потрібно правильно опрацьовувати. Як я це роблю?
Коли я купую книжку, яку, наприклад, порадили друзі або порадили якісь відомі підприємці, і мені цікаво взагалі почитати і дійсно взяти якісь інструменти з цієї книжки, я беру олівець та ручку. Незважаючи на те, що мене виховали так, що в книжці писати не можна, псувати папір не можна, я зараз <laughs> цей страх переборола, я беру олівець і завжди, коли я читаю, я підкреслюю якісь цікаві думки, якісь висновки або якісь взагалі історії автора. Я просто підкреслюю. Якщо щось дуже-дуже сильно цікаве або щось сильно мене тригерить, я беру ручку і підкреслюю. Для чого це я роблю? Коли я прочитала, наприклад, перший розділ книжки, я перегортую і дивлюсь, ну, до речі, я люблю читати паперові книжки, цифрові для мене не такі вони корисні, не знаю. Люблю паперові, люблю ось торкатися, як він почувається книжка в руках, як папір почувається в руках, який запах має ця книжка. Я люблю паперові книжки, я від цього отримую ще таку додаткову насолоду, крім того, що, про що пишеться в книжці, я ще отримую насолоду від того, як книжка тримається в руках, як вона пахне. Отже, як я е, розділ опрацьовую? Коли я підкреслювала олівцем якісь, черго, якісь цікаві такі моменти, я їх розділ закінчила, я перегорнула книжку, я подивилась, і тут увага! Саме основне – це ем, такий конспект думок автора, але своїми словами. Це найголовніше, мені здається, ось що я для себе винесла, як опрацьовувати книжки про саморозвиток. Не переписувати. Конспект – це не так, як було там в університеті, коли книжку ми писали, там щось там надиктовували, ми бездумно переписували. Конспект – це більше про те, що ми читаємо думки автора, як він їх виклав, а в конспект я переписую цю саму думку, але своїми словами. Як я проживаю думку автора через себе. Я от її пропускаю, цю думку, і я написала. Це дуже класно, коли ви опрацюєте так два, три, чотири, ну скільки розділів в тій книжці ви їх опрацювали, у вас має бути такий короткий конспект після того, як ви прочитали книжку. Потім ви просто можете окремо собі виділити те, що ви вже готові зараз імплементувати, і певний період часу просто спостерігати, контролювати те, що ви дійсно втілюєте в життя те, що ви запланували взяти корисного з книжки, втілити. І тоді цінність цієї книжки, цінність порад та стратегії, про які ви прочитали, вона буде максимальна. От я так опрацьовую книжки про саморозвиток, і мені, для мене це така дуже ефективна практика. Якщо у вас є досвід опрацювання, інший досвід опрацювання книжок про саморозвиток, діліться в коментарях. Я думаю, що всім буде цікаво почитати.
І тут варто зазначити, що книжка працює лише тоді, коли ми змушуємо її працювати на нас. Тобто, коли ми її купили, прочитали, поклали на поличку або подарували далі знайомим, вона не працює. Вона не працює. Вона працює лише тоді, коли ви її прочитали, надихнулись, взяли одну-дві ідеї, які готові втілити в життя вже зараз. Тому пропоную вам, якщо зараз ви читаєте книжку про саморозвиток, знайти ідеї, які вас захопили, підкресліть їх олівцем, потім зробіть конспект своїми словами про те, що вам сподобалось в цій книжці і ви готові це втілити в життя. І одразу, не відкладаючи, не чекаючи наступного понеділка або відпустки, або іншої якоїсь нагоди, просто почати втілювати в життя. І я впевнена, що скоро ви зможете сказати: так, в мене є книжка, яка змінила моє життя. Дуже рада буду вашим коментарям. Підписуйтесь на мій канал, незабаром вийде чергове цікаве відео. До нових зустрічей!